Всім привіт з Ірландії! Запрошую вас трошечки погуляти зі мною. Це містечко Балабафей. Я приїхала в торговельний центр Міленіум. Але на початку хочу вас привітати всіх з Днем Незалежності України. Я, певно, буду святкувати це свято, ну, все своє життя просто. Я дуже його люблю. Ну, звичайно, що з переїздом до Ірландії не так вже я можу добре відсвяткувати, як я роками святкувала. Так, у місті Луганську роками я святкувала, і було дуже добре і чудово. Знаходила, що зробити. І кожне свято я можу згадати як окреме свято. Я хочу побажати нам перемоги, відновлення територіальної цілісності, і щоб Україна повстала як птиця Фенікс, щоб ми з попілу змогли відновити і схід. Ну, захід, дякувати Богу, трошечки менше постраждав. Ну, щоб ми могли відновитися і економіку, і будівлі, і, ну, все, що треба відновлювати. Відновитися в чомусь, а в чомусь запозичити нове і оновитися. Не відновитися, а оновитися. Так. Я сподіваюся, що я вірно сформулювала. І давно я хотіла записати цю тему, і спочатку я думала, що я б хотіла сказати, що Україна – це Європа за ментальними ознаками. Потім подумала, що може я не можу говорити про всю Європу, а можу тільки поділитися своїми спостереженнями стосовно Ірландії і України. Тобто, що об'єднує ментальні риси ірландців і українців. І відразу вам скажу, що ми християни, і українці, і ірландці, і це не може вплив не робити на ментальність. Ну і спільні сторінки історії теж не можуть не впливати на формування ментальності. Але я думаю, ну тільки я трошечки тільки знаю, от можу виділити, що схожого, і от думаю, треба почитати і подивитися, що об'єднує ірландців і українців, європейців і українців. І я вже і гугліла, і дивилася на Ютубі, і в Телеграмі, і усюди, в усіх соціальних мережах. Ну, спочатку гугліла. І от я бачу, я жодного не побачила, хто б написав про об'єднання чи записав відео про об'єднання. Бо всі пишуть про те, що різного, чим ми шокуємо. <laughs> Різного я теж можу багато про що сказати, і постійно про це говорю, і щось я не сприймаю, звичайно, як представник іншої культури. Але от спільне, що от перше приходить мені в голову, це матеріальна культура, ставлення до матеріального ресурсу, прагнення добробуту, як ірландці і українці дбають про свої будинки. Тут єдине таке, от я можу зазначити, що ми, звичайно, ну, на жаль, можливо, мені так здається, більш бідні і, ну, ми не можемо так от там декорації оновлювати там картини, меблі. І так, сестра мого чоловіка оновлює <laughs> меблі, ну, не всі, звичайно, ну, декорації і під свята, і під, там, змінює від пори року. Ну, тобто, все серйозно в неї. Я не знаю, де вона зберігає це все. От це, може, викидає, кожен раз купляє нове. І ми не можемо, на жаль, так, ну, переважна більшість так от подбати про це. Але все одно от ставлення до і прагнення до того, щоб дбати про свої будинки, щоб мати гроші, щоб підняти економіку свою власну в першу чергу, це, мені здається, в нас, ну, абсолютно ідентичне. Ну, єдине, от я хочу похвалити нас трошечки. Єдиний такий момент, це що ми все одно, якщо там якісь там обирати людські якісь моменти, ну, тобто емпатію обирати до живих істот, то мені здається, що українці тут, ну, все ж таки оберуть людей. І, на жаль, не всі такі ірландці, але я знаю шокуючі історії. Коли от гроші і в залежності від грошей оцінюють. Тобто не ваша там освіта, не то, що ви добра людина, хороший християнин, якщо хочете, не це, а саме гроші визначають, як до вас будуть ставитись. І мені здається, що, ну, так не можна, бо Моцарт був бідний. Так було.
І от друге, це що жінки взагалі в цій культурі, і в нашій культурі теж, ну, такі були більш вільні. Це, можливо, вплив християнської культури. Хоча я дивилася про кельтів, і там в них і жінки могли і розлучитися, як чоловік погано виконував свої обов'язки чи не виконував їх. А у нас жінка могла обирати, стояти, поки вона не заміжня, з чоловіками, з хлопцями, ходити на вечорниці, правда? І в них от було у кельтів так, і потім, ну, трошечки був час, коли не так вже це було вільно. І в них, і в нас, але все одно такий є момент, що якщо ми беремо історичну таку лінію, то все одно є ставлення до жінок в цьому, в праві обирати, в якихось вільностях у нас схоже з ірландцями. Так що є щось схоже. Не тільки спільна історія, якісь сторінки в історії. От що мені пригадується, якщо у вас є якісь такі інші думки стосовно що схожого у ірландців і українців, ірландці, ну, вважаються, що це Європа, така стара Європа, то я прошу вас поділитися в коментарях, якщо вам цікава ця тема, і сконцентруємось хоч один раз на тому, що є схожим, а не що є, що нас поділяє, бо, ну, багато такого, що поділяє насправді. Так, і ще такий момент, окрім жінок і чоловіків, <laughs> про яких я постійно розповідаю, ще забула сказати. Головне, що в нас ми формуємо демократичні системи. І це теж історична лінія. І ірландці, і українці. Ірландці обирали собі короля. Ну, ми ж знаємо, що гетьманів ми обирали теж. А до влади в Київській Русі приходив не старший брат, а як браму відкриють кияни тобі, <laughs> чи як вони погодяться битися з тобою до останнього, чи погодяться, щоб ти був князем. Так що і такі речі. Тобто прагнення до свободи, демократії в них і в нас спільне. Ну, а на цьому хочу з вами попрощатися і дякую за увагу.